Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал, якщо пакостять вам недруги. Всім хочу подякувати, хто зі мною, за хороші коментарі, за донати, за підписки, за лайки. Для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю. Ритуал. Якщо пакостять вам недруги, розпочинаю. Починати, що сином Отця святиться ім'я Твоє. Хай прийде царство, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си на небесах, святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости долги наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас. Амінь. Амінь. Як сотворив Бог небо і землю, так створив він і небесне покривало, королівський захист. Підійду я до нього ближче, ваше ім'я. Впаду в ноги і скажу: Отець Небесний, не губи мене, ваше ім'я. Пакостю моїх недругів.
ворогів видимих, невидимих, злих сусідів, суперниці, близьких далеких кровників, конкурентів, колег по роботі, по бізнесу, по самореалізації. А дайте мені ваше ім'я, покривало, королівський омофор, щоб я, ваше ім'я, закрилося від всіх своїх недругів, ворогів видимих, невидимих, злих сусідів, суперниць, близьких далеких кровників, конкурентів, колег по роботі, по бізнесу, по самореалізації і всіх злих людей. Я, ваше ім'я, схоронилася чи схоронився на нині, навічно, на безконечно. Амінь. Як створив Бог небо і землю, так створив Він небесне покривало, королівський омофор. Підійду я до Господа Божого, Бога, ближче, впаду в ноги йому і скажу: Отець Небесний, не губи мене пакостю, лихістю моїх недругів, ворогів видимих і невидимих, близьких далеких кровників, суперниці, розлучників, конкурентів, колег по роботі, по бізнесі, по самореалізації, злих сусідів і всіх недругів. А дайте мені ваше ім'я, покривало, королівський омофор, щоб я, ваше ім'я, закрилася Від всіх недругів, від всіх ворогів видимих і невидимих, від злих сусідів, від близьких і далеких кровників, від найманих ворожбитів, від конкурентів, від колег по роботі, по бізнесі, по самореалізації, від всіх ворогів видимих і невидимих, схоронилася чи схоронився, на нині, навічно, на безконечно. Як створив Бог небо і землю, так створив він небесне покривало, королівський омофор. Підійду я до Господа Бога, ваше ім'я, падаю йому в ноги і попрошу: Отець Небесний, не губи мене, ваше ім'я, лихістю і пакістю своїх ворогів недругів, видимих і невидимих, від злих сусідів, від близьких кровників і далеких, від суперниць, від розлучник, розлучниць і розлучників, від злих сусідів, від конкурентів, від колег по роботі, по бізнесі, кар'єрі, по самореалізації, від всіх злих людей, від найманих ворожбитів, схоронилася чи схоронився, на нині, навічно, на безконечно, по справедливості. Амінь. Амінь, амінь. Як віск прогорає, так вам, мої недруги, вороги видимі, невидимі, всі кровники близькі, далекі, злі сусіди, суперниці, розлучники і розлучниці, Злі сусіди, конкуренти, колеги по роботі, по бізнесі, по самореалізації, що вам віск роти затикав, так і я вам ваше ім'я вас затикаю, дороги вам закриваю до мене, ваше ім'я, до мого життя, до моєї судьби, до моєї роботи, до бізнесу, до самореалізації, до моїх стосунків, до мого особистого життя, до мого сімейного життя, до мого фінансового каналу, до мого матеріального зростання і признання. Ідіть своїм, своїми дорогами і будьте тихше миші. Проживайте своє життя, а не моє, ваше ім'я. Амінь. Як віск прогорає, топиться, так всім моїм недругам, ворогам видимим і невидимим, конкурентам, колегам по роботі, по бізнесу, по самореалізації, всім моїм кровникам, близьким і далеким, злим сусідам, найманим ворожбитам і всім злим людям. Віск роти затикає, так і я, ваше ім'я, вас затикаю, дороги вам до мене ваше ім'я закриваю, до мого життя, до моєї судьби, до мого особистого життя, до сімейного життя, до мого фінансового каналу, до моєї роботи, самореалізації, до мого матеріального зростання і признання. Дороги всі закриваю. Ідіть своїми дорогами, проживайте своє життя, будьте тихше миші. На неї навічно безконечно. Амінь. Як віск топиться, прогорає, вам, мої недруги, конкуренти, колеги по роботі, по бізнесі, по самореалізації, близькі, далекі кровники, злі сусіди, вороги видимі, невидимі, наймані ворожбити, всі злі люди, вам роти затикає чи віск, так і я, ваше ім'я, вас затикаю, дороги вам до себе, ваше ім'я закриваю, до мого життя, до моєї судьби, до мого особистого життя, до сімейного життя, до мого фінансового каналу, до роботи, до бізнесу, до самореалізації своєї, до матеріального зростання, до признання. Будьте тихше миші, ідіть своїми дорогами <clears throat> і проживайте своє життя, а не моє, ваше ім'я. На неї навічно, на безконечно. А собі ваше ім'я. Всі дороги до особистого життя, до сімейного життя, всі дороги судьби, до матеріального зростання, до зростання фінансового каналу, до признання, до успіху в роботі, в кар'єрі, в бізнесі, самореалізації. Відкриваю, всяке зло знищую, ліквідовую, у воску запечатую. А хто чинить всяке зло, тих недругів на суд Божий посилаю, дороги до себе, ваше ім'я назавжди безповоротно закриваю по справедливості. Амінь, амінь, амінь. Нехай буде так. Як сказала, так і буде. Оскільки темноти виходить, вийшло. Пішли бумеранги, я їх не відправляла. Кому закривали дороги в особистому житті, в стосунках, був підмін долі, то все прогоріло. Замочки відкрився замочок. Знову дороги відкриваються. Закольцовки виходять. Пакості, всяке зло, напущене зло виходить, перекладене, навіяне, нашепчене, наворожене, прихвачене. На нині, навічно, на безконечно. Як сказала, так і буде. Скільки зла вийшло. Дуже добре.
Були навіть крадіжки успіху, благополуччя, процвітання по роботі, по самореалізації, в когось по бізнесу. Дивіться цей ритуал не менше сім разів на спадаючий місяць. Не забувайте за енергообмін. Підписуйтеся, діліться з іншими людьми. Де кольцовка вийшла. Хто захоче матеріально мені підтримати мій канал, прошу скористатися моєю картою Приватбанку. На тому ритуал закінчений. До нових зустрічей. Ківіс чорний. Сілі присипаю, сілі відкупаюсь, нехай буде так.